Друзі, всім привіт! З вами Віталик і Артур. В сьогоднішньому відео я хочу вам розказати і поділитися своєю обновкою. Може, комусь буде полезно. Розмотувач труби для теплих полів. Бо завжди, коли приходиш на об'єкт, треба намотати теплі поли, завжди мучишся. І я вирішив, скажу правду, подивившись простори інтернету, про, пролистав і вирішив сам собі зробити отакий ой девайс. Що він складається? З профільної труби півтора на півтора, труба двадцять п'ята і профільна труба три на два. Ножки купив я, оці ножки купив я в мебельному магазині. Заглушки теж продаються тут, де е, всі ці профіля, де металобаза. Е, поїхали далі. Нижні профіля оці три на два. Оцей профіль має довжину вісімдесят сантиметрів. Висоту має цей апарат вісімдесят чотири сантиметри. Оці е, профіля півтора на півтора, півтора на півтора мають шістдесят п'ять сантиметрів. Болти довільно, хто які хоче собі поставити. Да, висота оцей я взяв середину. Тут сорок п'ять сантиметрів від підлоги. Е, Ця профільна труба два на три вкладається в теж профільну трубу два з половиною на три з половиною. От таке. Ця півтора на півтора вкладається в профільну трубу два на два. Так, ну і покажу, як воно все це працює. Як ви бачите, цей інструмент. Приходимо на об'єкт і ось відпустили болт і знімаємо оці направляйки, як то кажуть. Ось так, знімаємо їх, як ви бачите. Ось, зняли.
Беремо бухту труби, ось ви бачите тако. Ну, це уявляємо, що це труба. Бухта труби і двісті метрів буває, і шістсот, ну, різні бухти. Я розрахував, має мені вистачити. Ось так. Поставили бухту і оці о направляйки вставляємо назад. Ось так, як ви бачите. Ще все новеньке, все лиш покрашене. І прикручуємо до корпуса. Ось. Ось. Корпус це оце, до цього. Прикручуємо цю направляйку, щоб вона держалася. І ось цю направляйку теж. Все, вставили ми три направляйки. Тепер починаємо, щоб бухта наша не прокручувалась. Розтягуємо наші направляйки. Ось. І прикручуємо. І беремо так всі три. Розтягуємо і прикручуємо. Бухти бувають різні, то, то я зробив під різні розміри. Ось. Все, закрутили ми. Все, бухта сидить, ні, нікуди не прокручується. Беремо кінець нашої, уявляємо, що це труба. Вставляємо сюди в отвір. Труба тут сороковий діаметр. І починаємо розмотувати нашу трубу. Ось, як ви бачите, розмотувач працює на відмінно. Ось. Ось ви бачите. Демонструю вам. О! Забув вам показати. Ось, щоб оцей механізм крутився, я взяв е, трубу двадцять п'яту і в нього підобрав е, завіс. Е, завіс обикновений, петля для е, воріт, дверей. Поїхав до токаря і попросив, щоб він мені проточив, щоб вона зайшла в цю трубу. Е, завіс, щоб зайшов в цю трубу. І прихватив двома точками збоку. Просверлив і прихватив, щоб воно держалося. Ось отакий девайс. Як ви бачите. Демонструю вам на скручування, щоб ви побачили. Ось так.
Ось на скручування. Не забуваємо писати коментар, підписуватися. Да. Підпишіться на канал, не пропускайте нові відео. Ось ви бачите. І я вам продемонструю, як цей девайс весь розбирається. Пишіть там, хто, хто не почув, з чого він складається, щось підскажу. Все варив сам. Ось, ось такий девайс. Ось такий девайс. Розбирається він ось таким чином. Може вам не видно, то я вам продемонструю отут. Беремо назад. Ось ви бачите. І знімаємо направляйку. Ось, зняли направляйку. Слідучу, щоб ви бачили, покажу вам. Ось відкрутили. І оце відкрутили. Ну, два фіксатора болтика. І зняли направляйку. Далі. Далі, як ви бачите, ось, відпускаємо, витягуємо направляйки. Всі зйомні. Далі знімаємо бухту. Ось бухта знята, акуратно змотана. Далі, щоб розібрати весь цей для транспортування пристрій, як ви бачите, це все легко відбувається. Ось, щоб ви бачили, відпустив болтик, витягнув направляйку. Ось. І так далі. Нагадую, труба, профільна труба півтора сантиметра на півтора сантиметра. Ця труба два на два. Ось. Труба двадцять п'ять. Ось, бачите, такий девайс. Розбирається весь до ось. Для того, щоб можна було його транспортувати. Ось. Ось, як ви бачите, таким чином.
Такий пристрій. Друзі, кому інформація була потрібна і полезна, ставимо лайк, не забуваємо, або дизлайк, пишемо коментарі, підписуємося на канал. До зустрічі!